А зараз я буду готувати творожну начинку для свого тортика. Нам знадобиться пів кіла творога, самого жирного. Також нам знадобляться вершки. В мене вони десь 10%. Цукор ванільний, це за бажанням, і також звичайний цукор. Я сюди додаю ванільний цукор, додаю сюди десь 4 ложечки цукру звичайного. Затим я додаю сюди вершки. Ось так. Дивитесь вже по консистенції вершки, можливо, додаєте більше, можливо, додаєте трошки менше. Це вже яка консистенція вам вашого крему знадобиться. Затим я беру блендер та блендером добренько все перебиваю. Ось так. Ось такий крем в мене вийшов. Дуже гладесенький, такий блискучий, дуже смачний. Робиться він дуже швидко, десь за хвилин 10 максимум ви його зробите та будете просто у захваті від його смаку та його швидкості приготування.